Добрий день, шановні телеглядачі програми «Мій лікарю». Сьогодні ми з вами будемо мати розмову із кандидатом медичних наук, вже знайомим вам із попередньої передачі, Петровим Віктором Олександровичем. Віктор Олександрович, безумовно, що вже, мабуть, питання грипу не є настільки актуальним, як воно ще було місяць тому. Але все-таки я би хотів, щоб ви нам розповіли про сучасний стан з цього питання грипу в Україні, в Закарпатті, які штампи, як. І далі перейдемо до дальших розмов, як людям берегтися від цього всього.
Степан Томович, ситуація така, що грип актуальний завжди. Якщо згадати історію з іспанкою, коли пів Європи загинуло від грипу, не можна цю проблему нівелювати. Необхідно обов'язково наголошувати, що просте захворювання може мати під собою дуже складні наслідки. В Закарпатті грип був, і був грип, який прогнозували епідеміологи. На цей сезон епідеміологи прогнозували, що буде у нас спалах грипу А Каліфорнія, спалах сезонного грипу А H3N1, точніше H2N3, і спалах грипу Б, який до нас йшов із Азії. Це грип Пхукет називається. На цей сезон були теж пропоновані зробити вакцинацію, але, на жаль, у Закарпатті тільки 7% населення зробило щеплення від грипу, що дуже-дуже плачевно, і це, звісно, що не покриває ніякі межі того захисту колективного імунітету, а тільки індивідуальний імунітет робить. У нас є випадки, коли загинули люди від пневмонії. Звісно, що не реєструється воно як захворювання асоційовано напряму з грипом, бо це часто є люди, які мають цукровий діабет, серцеву патологію, це старші люди, це вагітні, це молоді люди, які працездатні, але пізно звернулися до лікарів. І коли діагностують у них пневмонію і смерть внаслідок дихальної недостатності, воно не завжди, вибачте, грип там іде. Хоча ми, лікарі, чудово знаємо, що яка причина могла бути первинною.
Безумовно.
Коли йде мова про хворого на грип, ми повинні розібратися у основної суті питання. Не можна пропустити цього хворого, тому що порівняно з гострою респіраторно-вірусною інфекцією у нас є патогномонічні симптоми, які передбачають головний біль, температуру, яка дуже важко піддається збиттю, понад 40 градусів. Коли є м'язева ломота, м'язева біль, міалгії, які дуже важко купіруються будь-якими протизапальними засобами.
І ви знаєте, у моїй практиці, коли я питаю хворого з грипом, чи знаєте ви, коли ви заразилися, він інколи каже годину коли, тому що людина за 2 години вже злігає із грипом, тому що дуже швидко розвивається клініка. Ми інколи не можемо навіть прогнозувати, як буде через 2-3 години. Ситуація з грипом наступна. В Закарпатті випадки грипу були і були реєстровані, але як їх діагностувати? Практичний лікар, який сидить на прийомі в поліклініці, або навіть лікар приймального відділення, не зможе діагностувати без специфічних методів діагностики. Специфічний метод діагностики – це такий тест, який коштує в собівартості десь біля 200 гривень. І при такій тотальній бідності нашого населення не кожен собі може це дозволити. У нас в області виділено величезна сума коштів на ці тести, але їх немає. Немає їх навіть у інфекційній лікарні, розумієте? Їх тестів немає, кошти є.
Тестів чи коштів?
Невідомо для чого. Тепер ви кажете, що перша хвиля в нас минула, слава Богу, а друга хвиля в нас очікується з 15-16 лютого, на хвилиночку. Тобто ми можемо мати іще ситуацію, як маховик, який розгортається. У цьому тесті варто відмітити, що він дуже просто виконується. Тест містить у собі і інструкцію, і містить тампончик, містить розчин для виконання. Тобто люба людина, яка, наприклад, у родині має таку підозру, для того, щоб її, як кажуть, не доїли наші деякі такі псевдолікарі, то ми можемо запропонувати виконати самим цей тест. Тут іде пластиночка, яка я вже підготував вам як приклад і показати. Коли є тільки одна стрічка, це значить грипу немає. Якщо є тест, у вас спрацьовує, значить є грип. І це означає, що негайно потрібно на госпіталізацію звернутися. Це от тот арсенал, який може бути у нас використаний навіть в умовах амбулаторного кабінету, в умовах будь-якої лікарні, будь-якої поліклініки, для того, щоб віддиференціювати. Але на моє глибоке переконання, за це не повинен платити хворий. За це повинна платити держава, тому що це є життя, здоров'я людини, яке для держави дає користь, правильно? І другий момент – це кожен лікар на прийомі повинен мати такий прилад, який називається пульсоксиметром. Тому що це дасть можливість діагностувати вірус грипу і постгрипозну пневмонію негайно. За одну хвилиночку можна здіагностувати насичення киснем організму. І якщо цей показник менше норми, менше ніж 98-99, ми повинні максимально уважно хворого ще раз прослухати, направити на додаткові методи обстеження і дати можливість цьому хворому вижити. Тому що ми повинні бути озброєні. І ви думаєте, багато лікарів мають пульсоксиметр? Звісно, що ні. І звісно, що не можна говорити про вдалу боротьбу з вірусом грипу, коли люди, лікарі, колеги наші не мають мінімального необхідного на прийомі. По кількостях загиблих можу сказати наступне.
Дітки маленькі і дорослі люди, які мають хозел, хронічне обструктивне захворювання, бронхіальну астму, серцеву патологію, надлишкову вагу, цукровий діабет, мусять бути вакциновані. Мусять бути вакциновані за кошти держави, бо навіть для цього кошти цього року були передбачені. Але не буду вас пробувати вгадати, скажу вам, що цифра цих вакцинованих є мізерною. Навіть одне підприємство в Ужгородському районі провакцинувало більше людей, ніж все місто Ужгород разом взяте. Ну це хіба не сором? Це сором, тому що така вакцинка, яка виробляється Францією і яка має в собі усі ті штами грипу, про які ми зараз говоримо, і дає 100% захист. Я особисто 15 жовтня щороку роблю собі таку вакцину, бо я маю багато контактів із цими вірусами. Ця вакцина коштує від 100 до 150 гривень. Нагадаю вам, що такий тест для діагностики коштує 200 гривень. То ви собі уявіть, наскільки це неспівставні питання – життя, здоров'я і діагностика і лікування цього.
Витрати на лікування грипу значно перевищують.
Перевищують понад 700 гривень, щоб лікуватися при сучасних цінах імпортних засобів лікування. Варто відмітити, що ті засоби лікування, які використовують зазвичай лікарі, там прості противірусні, вони не є ефективні проти грипу. Тому потрібно пам'ятати, що людина, яка звернулася з грипом, повинна бути негайно направлена, скерована в інфекційну лікарню, тому що там є державні препарати, які називаються оселтамівір, таміфлю, і вони повинні бути забезпечені безкоштовно. Ці лікарські засоби були направлені по допомозі з дружньої нам країни Литви до нас. І у нас вони теж були розподілені на Ужгородську обласну інфекційну лікарню. Власне кажучи, по грипу я вважаю, що така профілактика, яка в нас проводиться, вона ніколи нас не дозволить нам жити спокійно, тому що ці люди будуть і далі помирати. Ці люди і далі будуть хворіти пневмоніями, бо їм ніхто не достукується до їхньої свідомості і не інформує їх про те, що насувається небезпека. А потім ми отримуємо новини, коли кожен день нам кажуть, померло 150, померло 170, померло 200, померло 300 людей. І ви знаєте, люди прибігають на прийом, навіть на платний прийом, готові платити любі гроші за цей тест, за цю вакцину, але інколи буває пізно вже. І цей психоз масовий, він, власне, створюється дуже часто і нашою такою лікарською безучасністю, тому що нам не дають можливості розповісти людям, не дають нам на шпальтах газети можливість якусь, можливо, таку інформаційну довідку дати і так далі. Тобто це вже робиться постфактум, тоді, коли кажуть, вже петух клюнув, як кажуть, розумієте? І тому дуже би хотілося, щоб на ці уроки всі на наступні сезони в нас врахувалися. Щодо наступної хвилі грипу, то я рекомендую не слухати рекламу.
Не потрібно брати всякі чудо-таблетки, які просто це маркетологічний хід. І за рахунок того, що люди дуже переживають, вони готові витрачати величезні кошти, але нічого спільного з медициною це не має. Тому що головна профілактика грипу, ми це знаємо і говоримо всім пацієнтам, це добре харчуватися, добре спати, берегти себе від зайвого контакту в громадських місцях, не ходити хворим на роботу, щоб не заражати колег, і таким чином можна захистити і себе, і своїх рідних від поширення вірусу грипу. Коли ми говоримо про прості методи, то ми говоримо про санацію верхніх дихальних шляхів, про використання певних неспецифічних заходів, наприклад, використання марливої пов'язки в приміщеннях, де є багато людей. Але при тому наголошую, що на вулиці носити її не потрібно, бо це смішно, воно не дає ефекту. Якщо ми говоримо про прості методи, так само використання сольового розчину для промивання носової порожнини, берегти горло своє від застуди, а також одягатися відповідно до погоди. Я би обмежився такими простими рекомендаціями, тому що ми завжди намагаємося купити за 500 гривень якесь чудо-ліки, а насправді не робимо самих простих речей, які нічого не коштують, а просто вимагають від нас певної внутрішньої дисципліни.
Ми іноді ефективність того чи іншого препарату ставимо в залежність від ціни.
Від ціни.
І тобі здається, що чим вища ціна, тим препарат якісніший і так далі. То не завжди так.
І одне єдине зауваження, я думаю, що і ви, Степан Антонович, бачите у своїй практиці, що у нас лікуванням пацієнтів займаються фармацевти. Оце є катастрофічна недовіра до лікарської професії, недовіра людей, можливо, інколи неможливість піти до лікаря вчасно або бажання зекономити, і воно закінчується плачевно. Тому що нам, люди, лікарям вірять менше, ніж вірять в аптеці, де є чітка мотивація фармацевта, чому він каже слово А чи Б, розумієте? І я це відчуваю і дуже пробую з цим боротися, особливо ті пацієнти, які мої постійні, то вони вже знають, що змінювати метод лікування не можна, бо я несу юридичну відповідальність за своє призначення. Я гарантую успіх, якщо буде дотриманий режим, дозування, засіб лікування, і зміни ці можуть бути тільки за погодженням з лікарем. І ви знаєте, ми прийдемо до того, тому що західні країни прийшли, що в аптеці можна купити тільки марлю, там якийсь, можливо, дезінфікуючий засіб і каплі для носа, а інше ти не купиш, тому що лікар несе відповідальність. І це є правильно.
На жаль, у нас фармацевтика виробляє препарати, рекомендує препарати, робить великий шум із тих чи інших дійсно захворювань, не тільки грип або поліомієліт.
І це дає себе в знаки, тим більше, що ціну ставлять абсолютно неадекватну затратам і так далі. Є препарати, які по 10 разів подорожчали наші вітчизняні препарати, і нічим вони ніякого покращення не мають в лікуванні. На жаль, фармацевтика і медицина взагалі в великому проценті є бізнесом.
Так.
Це прикро навіть, бачиш, і вам, молодим, за цим спостерігати, а тим більше таким людям, як я, які пройшли дійсно свій шлях, знають інші методи медичної допомоги, які не завжди були самими гіршими. Дякую вам за вашу розповідь, Віктор Олександрович, шановні телеглядачі. На цьому ми закінчуємо цю розповідь про грип. Бажаємо вам доброго здоров'я і прислухайтеся до рекомендацій кандидата медичних наук Віктора Петрова, інфекціоніста. Дякую, до побачення.
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам важко розібратись, кому довіряти. Завітайте в духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка. Тут вам обов'язково допоможуть. У клініці висококваліфіковані лікарі, найдосконаліша сучасна лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. Застосовується якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих з використанням передового досвіду кращих клінік США по проведенню безкровних операцій. Широко впроваджується і озонотерапія. Медичне обслуговування в центрі на найвищому рівні. Тут створені всі умови для перебування хворих. Зручні одномісні палати, операційна, процедурні для рідних і поліклінічних хворих з віддалених районів готель. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.